Добрий день, мої любі четвертокласники! Я рада вітати вас на уроці музичного мистецтва. Тема нашого уроку – секрети вишитого рушника. Музичне вітання.
Починаємо урок, щоб дістатись до зірок. Ми по сходинках підемо, з піснею до них дійдемо. Сходинка за сходинкою, а за кроком крок, із цієї пісеньки почнемо урок.
Погляньте на карту України. Вона незвичайна, тому що вся у вишивках. Адже вишивання – одне з найдавніших українських ремесел. Воно існує вже більше 500 років. Традиції української народної вишивки сягають своїм корінням у глибину віків. Вишивкою оздоблюють рушники, скатертини, фіранки, одяг. Однак саме вишитий рушник став своєрідною візитівкою нашої України. Кожен регіон України має свої візерунки, кольори. Здавна вишитий рушник вважається оберегом дому, родини. З ним пов'язано багато українських народних обрядів, сімейних свят та подій – сватання, весілля, хрестини. Що ж зображували на рушниках? Калина – символ невмирущого роду, краси. Дубове листя – символ невмирущої краси і сили. Виноград – радість і краса сім'ї. Мак має чарівну силу, захищає від усякого зла. Хміль – весільна символіка. Барвінок – символ вірності, вічності. Птахи – символи людських душ.
На рушнику маленької дівчинки були незабудки, маки, листя барвінку, вишні. В дівочий вік до візерунку додавались квіти троянди, мальви, грона калини. На хлопчачому рушнику вишивали дубове листя, чорнобривці, вусики хмелю, квіти шипшини, волошок, барвінку. До рушника парубка додавались квіти майори. Символічні і кольори вишивок. Білий колір – духовна краса, жовтий – сонячне світло, достиглі колоски жита. Червоний колір – радість життя, кохання. Зелений – воскресіння природи, спокій. Блакитний – колір неба. Чорний – туга, журба, колір землі. Не було жодної хати в Україні, де не палахкотіли б вишитими узорами рушники. Майже в кожній хаті, навіть найбіднішій, завжди на видному місці висіло декілька видів рушників. Утирач для рук і обличчя, стирок для посуду, столу і лав, покутник для оздоблення стін, покуті, плечовий для сватів, божник для обрамлювання ікон, весільний для весільних обрядів. У кожній родині був свій вишитий рушник з особливою символікою, який вважався символом гостинності та оберегом. На ньому гостям підносили хліб-сіль, а матері давали його в дорогу синам на згадку про дім та як побажання щасливого майбутнього в житті. Про рушник складено багато пісень, але найвідоміша – це пісня про рушник, слова Андрія Малишка, музика Платона Майборода. Ця пісня була написана в 1959 році. Ось побачите, ця пісня облетить увесь світ, сказав Олександр Таранець, чудовий український співак, який першим виконав цю пісню. Послухаємо. Пісня про рушник. Перший виконавець Олександр Таранець.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, в щебетанні дібров, і на тім рушничкові Оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Послухаємо пісню про рушник у виконанні Ніни та Антоніни Матвієнко.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя, на долю дала. Хай на ньому цвіте росяниста доріжка і зелені луги солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші блакитні твої. Я візьму той рушник, простелю, наче долю, в тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і вірна любов, і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, і розлука, і твоя материнська любов.
Не тільки співають пісні про рушник, з рушниками і танцюємо. Переглянемо фрагмент танцю.
У другому класі ми з вами вивчали дуже чудову пісню «Рушничок». Давайте її пригадаємо.
Моя мама вишиває рушничок, є на нім багато гарних квіточок. Є волошки і калина, й колосок. Моя мама вишиває рушничок. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок. Посміхнувся веселково рушничок, а матуся пригортає діточок. Наче золото рум'яний коровай, ти ще, моя матусю, вишивай. Рушничок, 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 оберіг для діточок. Рушничок, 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 оберіг, оберіг для діточок.
Рушничок, рушничок, оберіг шити квіток. Рушничок, рушничок, від матусі до діток. Все для діток.
Давайте пригадаємо пісню «Писанка» і створимо ритмічний супровід.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, 8 хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала 5 яєць, а як шосте закінчила, тато мовив: я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Молодець.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Уявимо, що ми вишиваємо рушничок. Цікава вправа, музограма. Запрошую всіх до веселої руханки.
Ти не стій, не стрибай, настрій свій підіймай, ну давай, не зволікай, руки, ноги підіймай. Руки, ноги, дриг, коли день, ну трохи сумний, і все сипеться із рук. Повтори, танок безумний, просто ритм лови звук. Розігрій свої долоні, Покажи, як скачеш ти. Вони щічки вже червоні, ну йдем танцювати. Не прикидуйся, що ти застиг, танцюй танець, руки, ноги, дриг. Руки, ноги.
Наш урок підійшов до завершення. Я пропоную вам такі завдання. Розкажіть рідним про український вишитий рушник. Виконайте пісні «Писанка» і «Рушничок». Повторіть вивчені пісні, які ми вчили раніше. Придумайте свою веселу руханку чи ритмічну вправу на улюблену мелодію. Дзень-зелень, дзвенить дзвінок. Вже закінчився урок. Усім до побачення, весняного настрою, мирного неба і усього-усього найкращого.